Ну що, в Хмелі відкрився новий комплекс інженерних рішень. Отакий от «Акватор» називається. Зараз підемо подивимося, що там наробили. Короче, ну, ми попали на движуху, отопительна техніка, газова, якийсь тут навіть тепловий насос ФАДО є. А саме головне, гляньте, яка жратва красива. Опачки. Так що, може, ще й бутербродика, типу, поїмо. От гляньте, і сразу тащить якийсь подарунок. Акватор.
Від Акватора подарунок.
Нічого собі.
Ми вас вітаємо.
І що це там таке гарне?
Ви подивитеся, ми вас вітаємо.
Дякую.
Знаємо, що ви наш клієнт, завжди будете.
Отак от бачили, як сразу клієнтів типу забирають.
Да.
Коротше, задній дворик красиво, гляньте, зробили. Такий газончик прикольний. І, до речі, от прикольну ідею, бачите, систему димоходів для твердотопів. Сразу поклали, що можна вийти і подивитися. Ну що, є там різні там рекуператори, дуже самі бюджетні теплові насоси, така різна сантехніка. Ну, по суті, для якоїсь аудиторії доволі непоганий магазинчик. Ну, а то, що нас цікавило, подивитися на цього китайчика Фадо. Ну, в принципі, зовні виглядає непогано, це внутрішній блок. Ну, але я знаю, типу, на якому заводі він робиться, тобі ж, як багато із производителів в Україні, вони беруть завод і просто під своєю торговою маркою, типу, хренячать отопительну техніку. Але знати, які там параметри, хер його знає які. Друзі, на відкритті побули, гарний магазин, гарний асортимент, так що заїжджайте. Він знаходиться де? Адреса яка?
Подільська 102.
Подільська 102, перший корпус. Подільська 102, перший корпус, заїжджайте, сьогодні відкриття. Слава українцям!